Привіт, з вами Mosevych Олексій. Сьогодні ми вчимо англійську. Жартую, але переклад слова jar я все ж таки знайшов. Google Translator для мобільних перекладається, ну, для смартфонів, перекладається як банку. Словник каже, що дієслово перекладається як приголомшувати, трясти. Іменник – це банка, струс, різкий звук чи трясіння. Отож ми додаємо новий різкий звук чи нове трясіння, який називається Derby Client. Для цього, після того, як ми створили наш новий проект, який я назвав Lab 6 SBDZ, оскільки це була моя Lab 6.7, і ви можете побачити отакі купу пакетів. Source Packages – це, власне, ваш код, який ви будете писати. Test Packages – ми ніколи до цього не лізли в університеті. Libraries – бібліотеки, які ми підключаємо. Це JDK 1.8 і додаткові, чи як вони, чи потрясіння. Щоб додати нове потрясіння, ми беремо бібліотеку, натискаємо правою кнопкою і натискаємо Add jar Folder. Тобто додати. Любі друзі, після цього називається derbyclient.jar. Derby Client можна скачати десь з інтернету. Шукайте. Можна, але не факт. Зовсім Java, JDK от бібліотеки для бази даних з І натискаємо цю красиву банку. Щось вона у мене не натискається. Бачите, є Derby Client. І натискаємо Open. Після чого довго загрузка. Ну, в принципі, в кого як і ще від архітектури залежить. Після цього буде завантаження отут відбуватися, і ви побачите, завантажуються якісь банки, додаткові розширення і так далі. Derby Client jar, в свою чергу, містить купу-купу метаінформації і підключає Apache. І до нього багато різних файликів. Таким чином, бачите, воно, в принципі, саме у вигляді банки такої зображено. Тому так воно є. Отаким чином ми підключили derbyclient.jar. Отаке потрясіння. Зустрінемося в шостому вже, напевно, уроці, оскільки було 4, це п'ятий, отже, в шостому. В шостому зустрінемося і будемо накладати компоненти. А я вам дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтеся на канал.